Молодичок, даю сто гривень за один жим лежачи, ну сто кілограм. За один раз сто гривень. десять раз пожмеш соточку, бачу, ти здоровий хлопець. десять разів жмеш, штука твоя.
І можна спробувати, давай.
Спробуєш. Пішли. Знімай курточку. Здоровий, займаєшся? Скільки займаєшся?
Та давно не займався, якщо чесно.
Давно не займався. Всі кажуть, що давно не займався. І ти... Йоки, ти, от, оце ти тебе кажеш, давно не займався? Ой.
Три, чотири.
Оп. Готов?
Готовий.
Поїхали. Раз, красунчик. Два, красунчик. Три давай. Чотири. П'ять, п'ятсот гривень вже є. Давай, давай, давай. Шість. Молодець, давай, ще давай. Сім. Красунчик, давай ще. Вісім, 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 вісімсот гривень, давай, давай, ще, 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 ще. На десять разів, давай. Дев'ятий. Дев'ятий, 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 давай, давай, давай. І ще разочок, ще разочок, давай. Разом. Оп! Давай, давай. Ні. Дев'ять. Дев'ять раз соточка. Соточка. Ну, не, непогано. Тримай дев'ятсот гривень.
Дякую.
Заробив. Красунчик, красунчик. Приходь до мене до залу. Фітнес-клуб «Спарта». Всіх запрошую.